Друзі, всім вітання! До вашої уваги Renault Talisman. Це вже рестайлінг, 2020 рік, на 2-літровому дизельному двигуні на 200 кінських сил і в самій максимальній комплектації Initiale Paris. Трішки покажу вам тест-драйву, як автомобіль їде, як керується в загальному плані, весь функціонал його багатий, трішки детальніше зараз розкажу. Поки їдемо в дорозі, використовується зараз адаптивний круїз-контроль, він тут присутній, кнопочка адаптивний круїз-контроль і кнопочка автокерування. Тобто зараз ми нічого не робимо, вона сама смугу тримає, повертає, тримає дистанцію, тобто ось така досить комфортна функція. Не всіх автомобілів вона присутня, саме автокерування. Звичайно, присутня контроль смуги, але це не то, це зовсім інше. Що взагалі отримали в рестайлінговій моделі? Це, звичайно, її потужність, як ви бачите, яка динаміка автомобіля, як набирає такий потужний автомобіль і водночас комфортний і економний по витратах пального. Що взагалі ще отримуємо саме в рестайлінговій моделі? А це вже йде віртуальна приборка, цифрова панель приладів, повністю вона віртуальна. Зараз ми їдемо, використовуємо спорт-режим, тому ось в такому форматі вона зараз нам показується. Також оновлена вся мультимедіа, панель приладів, також центральна консоль, все також по-новому, режими вибираємо, все міняється, також налаштування всього функціоналу, тобто рульове керування, звук, амортизація, фоконтрол, задня ось повертається, освітлення, панель приладів, то все налаштовується. Ось зараз ми поставили інший режим і на панелі приладів водія вже зовсім все показує по-іншому. Доволі зручно все французи продумали, зробили. Такий цікавий автомобіль, багатий комплектацією, а саме Initiale Paris дарує майже все, що тільки потрібно. Це підігріви сидінь, вентиляцію, преміальну акустику Bose, проекцію майже на лобове, так би мовити, присутня, її можна ховати, можна використовувати. Ну і саме ключове те, що така зміна відбулася в талісмані в рестайлінгу, особливо так само ж її в Espace, Renault Espace, це їхня оптика. Тут її повністю змінили, і вона вже йде не просто там LED Pure Vision, як була в попередній моделі, а тут вже йде LED Matrix Vision. Тобто тут йде вже матрична оптика, яка вирізає весь потік попереду, підсвічує дальнім скрізь і вирізає також. Тому це преміальна оптика, так би мовити. Саме тільки в комплектації Initiale Paris вона і зустрічається. Взагалі від їзди на автомобілі Отримую тільки комфорт, тільки задоволення від всієї потужності, від його багатого функціоналу. Ось зараз все саме буде їхати, всі асистенти, всі радари, все працює, все активне, тобто все по-сучасному. Так, автомобіль зовсім не дешевий, але його функціонал, його комплектація того вартує. Що можу ще додати? Це досить таки комфортні сидіння, які мають повний електропакет, налаштовуються, мають також масаж для водія і для переднього пасажира. Це теж доволі таки комфортно. Ось є налаштування, положення, пам'ять сидіння є водія, масаж водія, є різні режими, собі тонізуючі, налаштування. Тобто наскільки все до дрібниць продумано. От, парктроніки, всі ось такі опції присутні. Так. Ну і, звичайно, присутній Apple CarPlay, Android Auto, що також дуже зручно. На жаль, тут він не безпровідний, хотілося б безпровідний, але він не безпровідний. Тому що маємо, то маємо. Добавити, в принципі, вже більше нічого, тому ми їдемо далі, насолоджуємося дорогою на цьому комфортному авто. Всім добра, до зустрічі на каналі.